Якщо вам потрібен ідеальний десерт, то це саме те, що ви так давно шукали. Прекрасне тріснуте печиво. Готується простіше нікуди, але смак і естетика, тож не будемо витрачати час. Беремо ємність і починаємо додавати інгредієнти. Першим додаю борошно, потім какао, далі цукрову пудру, чайну ложечку розпушувача, а потім масло. І все це треба трошечки перемішати. До речі, як завжди, інгредієнти та етапи приготування будуть в описі під цим відео. А поки я тут все перемішую, хочу сказати дуже важливу річ. Мій канал – це про користь, допомогу та своєрідну медитацію під час готування. І якщо ви підпишетесь на мене, то отримаєте смачнючі рецепти та бонус – хороший настрій. Тож давайте, не лінуйтеся. Те, що перемішували, відкладаємо ненадовго в сторону. Беремо мисочку, додаємо 2 яйця і ванільний цукор. І треба це все трошки збити. Додаємо всі інгредієнти і перемішуємо. Спочатку ложкою, а потім руцями. Одразу хочу зауважити, що все буде липнути до рук, але нічого страшного, не треба панікувати. В результаті має вийти однорідна консистенція, яку ми візьмемо під харчову плівку на 30 хвилин. І в такому вигляді покладемо в холодильник. А в мене вже магічним чином пройшло 30 хвилин, і зараз я буду ліпити сніжку. Завчасно стелимо пергамент на деко і намагаємося ліпити однакові кульки. До речі, притискати ми їх не повинні, вони самі будуть приймати таку цікаву форму в процесі випічки. А поки я тут свої циганські фокуси показую, хочу сказати так, воно смакує до кави, до чаю, до води, до всього, до чого б ви не торкнулися, тому що це ідеальне печиво. Я ну просто гляньте, яка краса вийшла, але це ще не все. Зараз буде основна фішка цього всього. Беремо сито і цукрову пудру. І просипаємо це все на наше майбутнє печиво. І якщо у вас чомусь з'явилася така думка, що буває забагато цукрової пудри, ну, хочу вас засмутити. Ви помиляєтесь. Немає снігу на дворі, буде імітація на кухні. Ну, такі справи. Далі відправляємо печиво в духовку на 10-12 хвилин, не більше. А розігріваємо духовку на 180 або ж 200 градусів. Далі треба обов'язково дістати наше печиво і зробити так, щоб воно охололо. Ну, тобто просто почекати. Пишіть своє враження в коментарях, а я вам бажаю смачного. І до зустрічі!